Як самка орла вибирає собі батька для своїх орлят? Вона робить таку цікаву річ. З дерева або куща вона відламує гілку, бере її в дзьоб, піднімається на велику висоту і з цією гілочкою починає там кружляти. Навколо самки починають літати орли. Тоді вона кидає цю гілку вниз, а сама дивиться. І ось якийсь орел підхоплює цю гілку в повітрі, не давши їй впасти, а потім приносить її до самки дуже обережно, з дзьоба в дзьоб. Орлиця бере цю гілку і знову кидає вниз. Самець знову її ловить і приносить їй, а вона знову кидає. І так повторюється багато-багато разів. Якщо протягом певного часу і неодноразових падінь гілки орел кожен раз підхоплює її, то самка вибирає його, і вони спаровуються. Навіщо вона це робить, ви потім зрозумієте. Потім вони збираються високо на скелі, в'ють гніздо з жорстких прутів, досить жорстке, і мама з татом починають видирати з себе, зі своєї власної плоті, дзьобом пух і пір'я. Цим пухом і пір'ям вони покривають гніздо, забивають всі дірки в ньому, роблять його м'яким і теплим. У таке м'яке і тепле гніздечко орлиця відкладає яйця. Потім вони висиджують пташенят. Коли з'являються орлята, а вони приходять на світ Божий такими маленькими, голенькими, немічними, батьки прикривають їх своїм тілом, поки вони не зміцніють, затуляють крилами від дощу, від палючого сонця, носять їм водичку, їжу, і пташенята ростуть. У них починає рости пір'я, міцніють крила і хвіст. І ось вони вже оперилися, хоча ще маленькі. Тоді мама з татом бачать, що вже час. Тато сідає на край гнізда і починає бити по ньому крилами. Лупить, б'є, трясе це гніздо. Для чого? Для того, щоб вибити все пір'я і пух, щоб залишився тільки жорсткий каркас з гілок, який на самому початку вони сплели і склали. А пташенята сидять в цьому витрясеному гнізді, їм незручно, жорстко, і вони не розуміють, що ж сталося. Адже матуся і татусь були раніше такі лагідні і дбайливі.
Мама в цей час летить кудись, ловить рибку та сідає десь метрів за п'ять від гнізда, щоб пташенята бачили. Потім на очах у своїх пташенят починає цю рибу потихеньку їсти. Пташенята сидять у гнізді, кричать, пищать, не розуміють, що ж сталося, адже раніше все було по-іншому. Мама з татом їх годували, поїли, а тепер все пропало. Гніздо стало жорстке, пір'я і пуху вже немає, і ще батьки самі рибу їдять, а їм не дають. Що ж робити? Їсти ж хочеться, треба вибиратися з гнізда. І тоді пташенята починають робити рухи, які вони ніколи раніше не робили. Вони і далі їх не робили б, якби батьки продовжували з ними панькатися. Пташенята починають вилазити з гнізда. Ось орлятко вивалюється. Таке незграбне, ще нічого не вміє, нічого не знає. Гніздо стоїть на скелі. Високо-високо, щоб ніякі хижаки не наблизилися. Пташеня зривається з цього схилу, черевом по ньому їде, а потім летить у прірву. І тут тато, той, який ловив колись гілочки, кидається вниз і ловить собі на спину це орля, не давши йому розбитися. І потім на спині він піднімає його знову в незручне гніздо, знову на скелю, і все починається спочатку. Пташенята падають, а батько їх ловить. У орлів жодне орлятко не розбивається. І ось в якийсь із моментів падіння орлятко починає робити рух, якого ніколи раніше не робило. Воно розправляє на вітрі свої бічні відростки крила, потрапляючи в потік повітря, і таким чином починає літати. Так орли вчать своїх пташенят. І як тільки пташеня починає літати саме, батьки беруть його з собою і показують місця, де водиться риба. Вони вже не носять її йому в дзьобі. Це дуже хороший приклад того, як нам виховувати своїх духовних і фізичних дітей. Як важливо не перетримати їх в тепленькому гніздечку. Як важливо не перегодувати їх рибкою, коли вони і самі вже можуть її ловити. Але з якою турботою ми повинні навчити їх літати, присвячуючи цьому свої сили і свій час, і мудрість, і навички.
Недарма самка вибирає самця, кидаючи гілочку. Вона ж не хоче, щоб її діти розбилися. Вибереш недбайливого татуся без перевірки, а потім дітей не дорахувалися. У орлів і так пташенят мало, одне або два.